Ну і третє питання: терпіти війну вічно. З'явилося опитування КМІС, і тут таке питання поставлено: скільки ви готові якби терпіти війну? І от терпіти війну стільки, скільки буде потрібно, тобто вічно, готові 62% громадян України. 4% готові терпіти тільки рік. Декілька місяців, півроку 21% і 13% важко сказати. І знаєте, ну, як на мене, ну, це абсолютно неправильне питання. Ця соціологія, вона потрібна тільки владі, щоб показати, що от українці готові терпіти війну. Але, знаєте, одне питання – терпіти війну в окопі, коли ти військовий, тому що тебе можуть вбити, ти просто можеш її не перетерпіти, цю війну. Друге питання, коли ти знаходишся в тилу. Третє питання, коли ти депутат або можновладець, або чиновник, ти взагалі можеш хотіти продовження війни, тому що, ну, тобі нормально живеться, ти заробляєш більше. А хтось взагалі заробляє на війні, він задоволений. І оце питання терпіти війну, знаєте, воно абсолютно неправильне. Воно поставлено свідомо для того, щоб люди там, ну, говорили так, хоча я в це не вірю. Це в мене таке враження, оці соціологічні опитування, це одні ті самі там тисячу, 1,5 тисячі людей, вони дзвонять на ті самі телефони і ті говорять, що потрібно. Ну, це просто катастрофа. Наприклад, я не знаю жодної людини, ну, яка хоче терпіти війну. Всі хочуть завершення справедливої війни і початку мирного процесу, і мирного життя, і повернення всіх прав громадян. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.